У Запоріжжі встановлюють нові водомати. Зараз ми перевіримо, що це за звір такий. Так, очищена питна вода. Ціна води за один літр гривня п'ятдесят. А, ну, напевно, мінералізована дві гривні. Так, тут є інструкція, як користуватись водоматом. Характеристики води. Тут вона наливається. Ага, тут розказується про її якості. Так що дивіться, ось такі водомати з'являються в Запоріжжі. Сам процес набору води показує, скільки залишилось грошей, переводить їх в літри. Є тут якась опція поповнення картки, це, мабуть, постійного клієнта. Так що все працює.